Голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник 25 квітня з робочою поїздкою відвідав Славутич. Делегація побувала в інфекційному відділенні лікарні, школах міста та бомбосховищах, басейні «Дельфін» і ФОКу «Богатир».
Взагалі співпраця у нас вперше в Славутичі і насправді позитивні максимально дає. Мер, який любить своє місто, приділяє йому максимально уваги, шукає можливості, так і має бути, шукає можливості для того, щоб його розбудовувати, робити сучасним, тому що більше архетип всіх будівель і житлового фонду таким є вже і давнім, і десь пострадянським, але об'єкти соціальної інфраструктури, вони осучаснюються, вони відбуваються в нормах і правилах доступності і фізичної, і осучаснені всі елементи, які потрібні для місцевого населення, для того, щоб вони звідси не виїжджали, залишалися, продовжували своє життя в цьому місті. І я пишаюся, насправді, Юрій Кирилович великий молодець, що з невеликим бюджетом має можливість його розвивати, залучаючи інвестиції. Можна більше, але тут вже питання спроможності економічного фронту для того, щоб працювати, але з урахуванням воєнного стану і зони знаходження самого міста, да, є питання безпеки, і дійсно велика увага приділяється і підземному простору. Ми побачили 4 об'єкти цивільного захисту, які активно будуються і можуть забезпечити вмісткість всього учбового процесу для того, щоб навчатися в одну зміну, а після отримувати позашкільну освіту.
Ми з вами зустрічаємося напередодні 26 квітня. Що ви побажаєте ліквідаторам? У нас в місті багато ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Бажаю всім нам особисто, кожному ліквідатору, кожному мешканцю вашого чудового прекрасного міста, Київщини і взагалі кожному українцю перемоги на сьогоднішній день. Паралельно бажаю здоров'я, тому що це дуже важливо, успіхів і продовжувати любити нашу країну і розвивати, розбудовувати, залишатися тут і допомагати військовим, якщо ти не військовий, або боронити нашим захисникам і захисницям. Велика подяка за те, що ми маємо можливість бути тут, розбудовуватися і підтримувати. Якщо говорити про підтримку від Київської обласної військової адміністрації, це субвенція, яка була надана на ці 4 об'єкти захисні споруди, для того, щоб якомога швидше закінчити роботу і вже в новий навчальний період зайти з безпечним підземним простором.
26 квітня в 00:23 голова Київської обласної державної адміністрації разом з громадянами Славутича запалив свічку пам'яті.